Вітаю вас, дорогі люди! Це розклад для усіх тих, хто сумнівається, чи вдасться йому або їй втриматися на роботі, тому що йому може загрожувати скорочення або взагалі ліквідація підприємства, ну, по різним цілям. Це може бути просто збанкрутування або, не дай Боже, щось трапиться дійсно саме з вашим місцем роботи. Давайте сьогодні подивимося, чи щось загрожує, чи можете ви втратити свою роботу. А вже ж це розклад для тих, хто в наймі. Буду вам дуже вдячна за вподобайки, за підписки і за коментарі, як у кого що співпадає, не співпадає. Ну і поїхали. Вітаю вас, перший варіант. Давайте подивимось. Я перш за все опишу вашу ситуацію, яка зараз є, потім подивимося, чи є якісь загрози. Ну, найближчий час. Коли я кажу найближчий час, я маю на увазі, ну, місяць-півтора, це максимум. Так, одинички. Опис, характеристика вашої ситуації. Ну, слухайте. Що тут слова зайві, трійка мечів, ви розумієте, що щось треба змінювати. Це більше стосується не того, що загроза саме скорочення чи що, це внутрішнє, скоріше, розуміння, що вам треба щось робити. І, ну, так, довго, дивіться, довго в одних, от зараз у частини тих, хто обрав перший варіант, у вас може бути так, що ви розумієте, що ви на доволі таких міцних позиціях, якщо на вас до вас є якісь питання, то ви відіб'єтесь. Ось така симпатична жабка, вона дуже, дуже активно б'ється, у неї є перевага, тому тут ви не хвилюєтеся, що вас можуть, але вас це дуже пригнічує. Це у однієї частини людей. У іншої ж ви розумієте, що ви набагато сильніші і ментально сильніші, і як професіонал ви набагато сильніші, але так, що можете приборкати і керівництво, можете приборкати і там невдоволених людей, які є оточуючі, підлеглі, або ваші колеги. Але ви розумієте, що все ж таки є такі моменти, які вас не доводять до сказу, але вони вас і ви і розлючені, і засмучені, є такі моменти. Позитивного більше. Чи вам щось загрожує вашому місцю роботи? Яка суперська колода, дивіться, працюєте, лисонька працює, ваше місце роботи Вашому місцю роботи нічого не загрожує, можете бути спокійні. Тобто в самій організації ситуація доволі стабільна. Тут і 8 пентаклів, 9 пентаклів, тобто всі задоволені, ресурси є, гроші є, і разом з цим одинички. Якщо вас щось не влаштовує, то тут ви можете піти з цієї організації, взяти свої всі речі і піти. Але це буде, ну, ваше рішення, а не якесь ну, там, руйнування вашої роботи, чи це не якесь там скорочення. Я не бачу тут скорочень. В цьому плані ви можете бути спокійні. Тут тільки якщо ви захочете, якщо прям вас буде дуже надто вам складно і вас багато чого може не влаштовувати, тільки тоді ви можете піти. Але піти, ну, щоб просто через скорочення, ні. Так що скорочень не бійтеся, і я не бачу, щоб щось тут прилетіло, не дай боженька, на вашу роботу. Цього не бійтеся. Над тим, що ви невдоволені, тут це тема окремого індивідуального розкладу. Тим, що ви невдоволені і що ви хочете, можливо, кудись перейти на інше місце, це вже інша справа. За те, що не буде роботи, ви не хвилюйтеся. Я дуже за вас рада, одинички. В принципі, тут поганих карт немає. Вітаю вас, двійки. Давайте подивимось. Я спочатку трішки опишу вашу ситуацію, саме вашу ситуацію. Якщо вона вам, ви бачите, що співпадає, тоді дивіться цей варіант. Якщо не співпадає, можете подивитися наступний варіант або почекати інше відео. Ваша ситуація. Ситуація у вас прекрасна. Дивіться, двійка кубків супер, особливо, якщо ви тільки влаштувалися на роботу, то це вас підтримують, або навіть якщо ви вже давно працюєте, вас підтримують, ви на своєму місці. Тут, дивіться, за королевою жезлів ви така людина тут емоційна, активна. Думаєте, я можу сказати, що вам може бути і мало того, що у вас там на роботі, що вам треба більше, що ну, королеви жезлів завжди вони такі активні і полюбляють йти по кар'єрній драбині і дуже швидко, але ви поки що думаєте, що вас це влаштовує, ви поки що думаєте, що робити далі. Ну, коли королеві жезлів випадає трійка кубків, це просто свято, багато свята, дуже лояльний колектив. Я нічого поганого не бачу. Слухайте, у вас класна ситуація. Давайте подивимося, чи щось загрожує саме вашій роботі. Саме вашій роботі я не бачу тут потрясінь. Я не бачу, щоб тут була зруйнована, не дай Боже, ваша робота. Що тут може бути? У нас є або дуже Ну, це не жорстока, а вона така строга королева мечів, яка завжди дивиться, хто там за ким, це, можливо, керівниця, або просто така колега, яку всі сприймають як за старшу. Ну, поки що вона сильніша, ніж ви. Якщо у вас є якісь непорозуміння, то будьте, ну, до цього готові, що у неї все ж таки є перевага. Що тут може бути? Тут можуть бути якісь, це може бути не скорочення, але тут є якийсь обман, недомовки про те, що була якась інформація важлива, яка стане відома, ну, протягом місяця. Але її не буде озвучено, вона скаже, ця людина, ваш керівник або людина, яка отримає цю інформацію, це по роботі. Вона скаже це тільки своїм або знайомим, або, ну, тим, кому вважає за потрібним. Якщо ви хотіли якісь справи владнати, або ви відчуваєте, що ви самі підете, то ці справи ви владнаєте не дуже швидко. Тут все буде затягнуто, все буде отаке-отаке, через якісь інтриги. Самого скорочення, ну, я не бачу тут скорочення для вас, я не бачу тут ніяких ліквідацій вашого підприємства. Можливо, будуть якісь перевірки важливі, про які ви не будете знати, а всі навколо будуть знати, так що майте собі на увазі. Боятися, що не стане вашої роботи, не треба. Треба бути уважним до свого оточення на роботі. Сподіваюся, вам все зрозуміло. Ну, прийдеться змагатися, прийдеться відстоювати свої якісь думки, свою позицію з цією колегою або з цією керівницею. Приготуйтеся до або жорстокої критики, або прямого протистояння, але вона вже підготувала такі аргументи і людей підбурила проти вас. Тому дивіться уважно, що навколо вас діється, і з ким ви спілкуєтесь, і що ви кому кажете. Дякую вам, що додивилися до кінця це відео. Буду вам дуже-дуже-дуже вдячна за коментарі, чи співпало, чи не співпало, за вподобайки, за підписки, і чекаю вас на індивідуальних консультаціях. Всім до побачення!